Близько сотні міліціонерів приїхали сьогодні у село Городок. Завітали сюди на свято відкриття навчального центру управління МВС у Рівненській області. Тут підвищуватимуть свій професійний рівень правоохоронці зі всієї Рівненщини. Серед учнів може опинитися кожен – чи то лейтенант, чи полковник.
Скажімо так, той самий лейтенант, який відучився на сьогоднішній день в Національній академії внутрішніх справ, ну, в системі МВС, він має певні знання. У капітана, майора може чуть-чуть притупитися можливість діяти в екстремальних ситуаціях, тому і на них буде, безперечно, звертатися увага. Навчання вони проводилися на базі управління і носили характер, як я вже попередньо казав, ну, теоретичний, скажімо так. Тобто людям давалася теорія, тому що не було відповідної бази, не було тактичного містечка.
Все необхідне, запевняють, є на базі навчального центру. Практичні заняття тут проводитимуть максимально наближено до екстремальних ситуацій, в які можуть потрапити правоохоронці. Викладатимуть дисципліни найдосвідченіші міліціонери області.
Створений педколектив, можна сказати, на чолі з керівником навчального центру. Ці співробітники досвідчені, які можуть надати і преподнести ті професійні навички або той досвід, який вони мають. Я особисто буду теж дисципліну, спеціальну дисципліну тут доводити своїм підлеглим. Мої заступники теж кожен по своїй лінії.
Перша група з 24 міліціонерів сяде за парти новоствореного навчального центру вже в понеділок. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.